Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, жмемо вподобайки, в коментарях не забувайте залишати ваші варіанти прогнозів на запропонований матч. Можливо, у вас з'являться ідеї по іншим матчам. Я, в свою чергу, пропоную в цьому відео розглянути і спрогнозувати матч Ліги конференцій, перенесений матч в зв'язку з війною в Ізраїлі. Матч Маккабі Зоря. Нагадаю, це матч третього раунду групового етапу Ліги конференцій. Взагалі-то за участю Маккабі було перенесено два матчі третього і четвертого раунду Ліги конференцій. І ось один із цих матчів якраз із Луганською Зорею. Маккабі Тель-Авів, Зоря Луганськ. Подивимося, як до цього було становище в турнірній таблиці. <clears throat> Получається, у нас Маккабі із трьох попередніх матчів виграв. Ага, Маккабі провів четвертий тур, а ось третій тур матч ще не вдалося провести. Все завдяки тому, що четвертий матч був на виїзді, а домашній матч от якраз і був перенесений в зв'язку з війною. І матч четвертого раунду проти той ж Зорі Луганської Маккабі на виїзді виграли три один. А тепер буде матч третього туру. Той матч, який був запланований раніше, але не відбувся. Я не хочу вас запутувати. Коли зіграється цей матч, все. Маккабі наздоганяє по зіграним матчам всі чотири клуби, а це, нагадую, в групі де грають Маккабі і Заря, це група Б. Бельгійський Гент і е, фарерський Брейдаблік. Брейдаблік, до речі, програв всі чотири матчі попередніх. У Тель-Авіва дві перемоги, одна поразка. У Зарі одна перемога, одна поразка, одна нічия. І е, так виходить, перед цим матчем Маккабі Заря. Маккабі йде на другому місці шість балів у ізраїльського клубу. Е, у української Зорі чотири бали. І лідує в групі Гент, Бельгія. десять балів. Три перемоги, одна нічия. Тобто, якщо Маккабі виграє у Зорі, все. Навіть Зоря уже практично випадає із гонки на попадання в плей-офф на весну. Ось якось так, якщо у двох словах охарактеризувати ціну цього матчу. Тому я е, вирішив звернути і вашу увагу, і е, записати відеопрогноз на цей матч. Перенесений матч третього раунду. <clears throat> Матч відбудеться в Сербії. В Сербії на стадіоні Т К Ц Арена. Це стадіон футбольного клубу Бачка Тополя. Бочка Тополя, да. Сербський клуб. Досить несподіване рішення, але це якраз таки рішення е, суто ізраїльський клуб вибирав цей стадіон. Е, тому що на території Ізраїлю поки що небезпечно проводити, не небезпечно проводити футбольні і інші спортивні е, матчі. І було прийнято таке рішення. Отже, розглянувши турнірне становище, яке я щойно вам оголосив, друзі, ну і вивчивши можливості клубів, все ж таки можна погодитись, що е, по составу, по якості гри, да, Маккабі фаворит у цьому матчі, але ми з вами знаємо, коли Зоря била і фаворитів. Зоря грала в нічию з Гентом. І забігаючи наперед, хочу сказати, що після цього матчу залишиться гра проти Брейдабліка і гра проти Гента, але вже на виїзді. Хоча майже всі матчі свої українські клуби проводять на тому ж самому виїзді, не дома. То, що пишеться за регламентом, що Зоря, наприклад, буде приймати е, Брейдаблік. Але ж на самом ділі Зоря, так як і Брейдаблік, будуть грати не у себе дома. Тому нелегко зараз українським клубам, але ж навіть незважаючи на це, наші клуби показують результат. Нагадую, скріншоти моїх ставок я закидую в телеграм-канал. І ще до того, як виходять відео тут, на Ютубі. Раніше навіть набагато наперед перед матчем я викидую скріншоти по моїм ставкам. Так що заглядуйте і підписуйтесь на наш телеграм, ссылка в посиланні в першому закріпленому коментарі. Отже, друзі, якщо Зоря хоче далі боротися за право під сонцем, так називаємо це, цю боротьбу, за право отримати шанс на плей-офф на весну, потрібно вигравати. А щоб вигравати у таких клубів, як Маккабі, треба забивати. Я вірю, що це по силам Зорі, не дивлячись на те, що е, результати в внутрішньому в чемпіонаті України, в У П Л, у луганського клубу досить невтішні. Вся надія ось на Єврокубки. Це і зайвий заробіток, а зайвий заробіток не буде зайвим ніколи.
Я вважаю, що Зоря буде налаштована грати по-бойовому. Ви скажете, і Маккабі теж? Згоден, але Маккабі буде настраюватись на Зорю. Зрозумійте. А Зоря буде настраюватись на більш сильного і успішного суперника. І знаючи силу Маккабі, Зоря буде налаштовуватись на більш потужного суперника і досить обережно і з повагою ставитись до цього. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що мотивація Зорі більша. Тому що Зорі конче потрібні бали більше, ніж Маккабі навіть. Маккабі і в результаті нічиєї можуть також потрапити на плей-офф. А Зоря повинна лише перемагати. І лише тоді останній матч проти Гента і проти Брейдаблика вже буде веселіше грати. Тому я вирішив все-таки ставити на Зорю. Да, ви, ви не очулися, ні. На Зорю. Я буду ставити на Зорю. Моя ставка на те, що Зоря заб'є гол і більше. Я взяв і вибрав на цей матч. Зараз відкрию скріншот. Індивідуальний тотал Луганської Зорі більше одного. Більше одного. Неймовірно прийнятний коефіцієнт два тринадцять. два тринадцять – це мій прогноз і мій коефіцієнт на індивідуальний тотал Зорі більше одного. Ось такий у мене вибір. Мій прогноз ви почули. Погоджуєтесь з моєю ставкою? Ставимо вподобайку. Якщо не погоджуєтесь, напишіть в коментарях, що пропонуєте ви в такому разі у цьому матчі. Буде цікава ваша думка, друзі. Не забувайте, наш канал проводить е, збір кошт на допомогу Зе Се У, рятівників і лікарям. Лікарям, які на позиціях. Е, ми доки що збираємо кошти на паливо і на генератори.
А якщо справа піде вгору, то ми почнемо ще серйозніший збір. Тоді вже ми приступимо до збору на дрони, на бойові дрони. Друзі, я звертаюсь до вас. Неважлива сума, важливо ваше відношення до цієї справи. У нашій країні біда, і вже скоро майже два роки, як іде повномасштабна війна, а взагалі-то вже майже десять років Україна терпить атаки від русні. Тому я вирішив, що і наш канал повинен приєднатись до е, всеукраїнського волонтерського руху. Я звертаюсь до вас за допомогою. У кого наскільки вистачить фінансових можливостей, закидуйте на картки, реквізити яких указані в описі і в закріпленому першому коментарі під кожним з моїх відео. Дякую вам і слава З С У! Ну і, як завжди, за традицією, хочу нагадати, не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Це дуже важливо, особливо в ці часи, коли ми е, розповсюджуємо український контент. Ось під цим відео ставте підписка, лайк і коментар залишайте. Це дозволить YouTube частіше і якомога більше людям показувати наші відео. Дякую вам за це. Скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі! Слава Україні! Слава З С У! Смерть ворогам! І героям слава!